Що якби одного ранку ми всі прокинулись і зрозуміли, що більше не можемо брехати? Жодної білої брехні, жодних напівправд, жодних ухилянь від відповіді. Лише чиста невідфільтрована правда. Звучить як утопія, чи не так? Світ без обману та маніпуляцій. Але давайте уявимо, як би насправді виглядав перший день цього нового, кришталево чесного світу. Все почалося би з дрібниць. Ваша дружина чи чоловік запитує, чи пасує їм цей одяг. І замість звичного «так, люба, вигляд у тебе чудовий», ви видаєте: чесно кажучи, ця сукня підкреслює все, що ти намагаєшся приховати, і колір тобі абсолютно не личить. Сніданок проходить у гнітючій тиші. По дорозі на роботу ви дзвоните начальнику, щоб попередити про запізнення, і замість історії про жахливі затори він чує: «Я проспав, бо до третьої ночі дивився дурнуватий серіал, і мені зовсім не хотілося вставати з ліжка». Ваше підвищення, ймовірно, відкладається на невизначений термін. Уся делікатна тканина соціальних взаємодій, зіткана з маленьких неточностей та ввічливих умовчань, розповзлася по швах ще до обіду. Дружні стосунки, які трималися на мовчазній згоді не помічати недоліки один одного, луснули б як мильні бульбашки. Ти знаєш, я завжди вважав твої жарти пласкими, а твою одержимість футболом інфантильною. Кінець дружбі. Але особисті катастрофи – це лише верхівка айсберга. Уявіть, що станеться з цілими індустріями, побудованими на мистецтві переконання. Рекламний бізнес зник би за лічені години, білборди кричали би: «Купуйте наш новий смартфон, його собівартість $50, але ми продаємо його за 1000, бо додали скляну задню панель і розраховуємо на вашу залежність від брендів». Косметичні компанії змушені були б визнати: наш крем від зморшок – це просто зволожувач з приємним запахом. Він не зробить вас молодшими, але на мить ви відчуєте себе краще, витративши купу грошей. Політика перетворилася б на справжній театр абсурду. Уявіть дебати. Я обіцяю вам процвітання та справедливість, хоча чудово розумію, що бюджет країни порожній, а моєю головною метою є лобіювання інтересів корпорацій, які профінансували мою кампанію. Міжнародна дипломатія, що завжди була танцем натяків та недомовок, перетворилася б на брутальну бійку. Посли прямо заявляли: ми засуджуємо вашу агресію, але продовжимо купувати ваші ресурси, бо наша економіка важливіша за ваші проблеми.
Світовий порядок, що тримається на хисткому балансі сил та прихованих намірів, розвалився б. Юриспруденція змінилася б до невпізнання, судові засідання стали б неймовірно короткими. Чи вчиняли ви цей злочин? Так, безперечно. Ось, до речі, деталі, про які слідство навіть не здогадувалося. Роль адвокатів звелася б до прохань про пом'якшення вироку, який був би неминучим. Економіка б увійшла у вільне падіння, оскільки фондовий ринок, що живиться чутками, очікуваннями та спекуляціями, просто б обвалився, коли кожен інвестор чесно сказав би: «Я не маю уявлення, що роблю, і просто сподіваюся на удачу». Та чи був би це кінець цивілізації? Можливо, ні. Після первинного хаосу, коли старі соціальні структури були б зруйновані, людство почало б адаптуватися. Ми б навчилися жити в новій реальності. Люди б розвинули набагато товстішу шкіру. Образити когось стало б значно важче, адже всі звикли б до прямоти. З іншого боку, компліменти та слова підтримки набули б неймовірної цінності. Почути «я тебе кохаю» або «ти чудово впорався з роботою» означало б, що це абсолютна, незаперечна істина. Довіра стала б фундаментальним станом суспільства, а не рідкісним привілеєм. Мистецтво, ймовірно, стало б набагато глибшим і чеснішим. Художники, письменники та музиканти виливали б свої найпотаємніші страхи та бажання без жодних метафор. У цьому новому світі не було б місця для шахрайства, корупції та маніпуляцій, але водночас зникла б і частина того, що робить нас людьми: тактовність, здатність захистити почуття іншого, надія, що тримається на самообмані. Ми б жили у світі абсолютної прозорості, але чи не став би він холоднішим і жорстокішим? Можливо, зрештою, наша здатність брехати – це не лише прокляття, але й недосконалий інструмент, який допомагає нам виживати разом, згладжуючи гострі кути реальності. І, можливо, у світі ідеальної правди нашим найбільшим бажанням стало б знову навчитися брехати, хоча б для того, щоб на запитання «Як ти?» можна було відповісти «Усе гаразд», навіть коли це не так.